Яскраві канікули тривають. Дітки з багатодітних сімей за тиждень вже встигли навчитися пекти печиво, побували в театрі, тепер вправляються у писанкарстві. Невпевнені рухи, нечіткі візерунки, але море щастя та радості. Годину майстер-класу дітлахам проводила Ксенія. Дівчина запевняє, цього часу достатньо малятам, аби навчитись азам цього мистецтва. Єдиний клопіт – непосидючість юних писанкарів і побиті яйця.
Ми працюємо з сирими яєчками, добитися від них акуратності, е, терпіння, посидючості. Тобто дитина, вона концентрується на якомусь одному ділі максимум десять-п'ятнадцять хвилин.
Навчали малюків двох технік писанки – крапанка та трафарет. Але більше радості дітям приносить саме робота із воском і яскравими фарбами.
Розтоплюємо свічку, потім е, з тої свічки беремо пензлик і робимо крапочки, потім фарбу.
Майстер-клас з писанкарства дітлахи мали в рамках акції «Яскраві канікули». До речі, завтра акція завершується.
Завтра ще відбудеться екскурсія в зоомузей, а також похід в аквапарк і в кінотеатр. Це буде ще три групи дітей.
Загалом за час весняних канікул компанія «Добрі справи» задіяла сто дітей із багатодітних родин.